Такий результат роботи фільтра після десь 3 тижнів. Скільки какульок. Працює, малий, працює. Це він має бути такий синій, а він весь в такому. Це ще після того, як робив вапнювання і поосідала в такі от лапки вся оця зеленка. І фільтр її позбирав. І тепер треба почистити. І потім я чищу десь один раз на місяць. Ой, просто оце, прикиньте, тут були ці шарики. Де їх взяти? Одна сплошна какуля. Чищу я його наступним чином, саме цей фільтруючий елемент, губку. Просто беру на краєшок відра, у таку лієчку, виставляю десь на самий, ну ви поняли, максимум. І тримаю, ну, однією рукою незручно. І порівняйте різницю. Цей вже чищений, а цей ще ні. Ну, коротше, ви зрозуміли. А потім цією от водичкою можна і треба, я підливаю рослинки, тому що воно як гідропоніка виходить. Дуже таке корисне для рослин. Іде як добриво. Натуральне, дуже класне. А ось ці кульки вже бажано трішечки по-іншому мити і чистити. Набираємо воду з самої водойми, тому що вона без хлору, відстояна, і саме з тою мікрофлорою, яка і розвивається на цих самих кульках. Тому що якщо набрати із крану, це вже буде хлор, це вже буде не то. Ух, і подивіться, скільки буде для ваших рослин ще добрив. Так що це тільки плюс почистити фільтр. Тепер хоч видно, що тут були якісь кульки. Ото взагалі була як коров'ячий такий ліпьош. І ось так. Та красота. Собираємо так, як було, запускаємо і все пішло. Кайф.